Математичні шанси, якщо Бруклін сьогодні не переможе, є математичні шанси у Атлетіко Київ. У Темп Юнайтед, як при нічийному рахунку, ні. При нічийному рахунку е, їм не вистачає залікових пунктів. А Атлетіко Київ при нічийному рахунку Бруклін, і якщо далі Бруклін програє всі свої матчі, Атлетіко натомість всі свої виграє, то тоді при таких е, розкл... Тут фол, так, арбітр повертає, так, то при таких тільки обставинах а, Бруклін може втратити свої золоті медалі. Але ж ми розуміємо, що навряд чи таке станеться, тому що все ж таки Бруклін дуже впевнено йдуть по цьому сезону. Просто дев'ять матчів, дев'ять перемог. Мамедов. Ліворуч відкривається капітан, але не, не дається йому передачу Мамедов. Третій фол показують арбітри, відкладений Брукліну. Чесно, не пам'ятаю, за який епізод говорять арбітри, але три-три, три-три за фолами. Бачите, тільки щойно я сказав, що команди не порушують правила і посипались на фоли. три-три в нас, до речі, що за фолами, що за голами. Дві хвилини залишається, півтори, якщо буде, навіть хвилина сорок, якщо прям конкретизувати. Штанько. Рудий. Удар по воротам, ну там важко було. Підказували з лави для запасних Артему, що бий, завдавай, завдавай удару по воротам, бий, але там ну, важко було з-під захисника. Е, де й на траєкторії м'яча було ще двоє захисників. Важко там було забивати. Так, просить п'ять метрів у нас. Панов. Панов назад. Вигризає для, для своєї команди Рудий цей м'яч. І що? Тайм-аут. Тайм-аут просить Бруклін. І час зупиняється за сорок. За, за хвилину. За, за шістдесят секунд до кінця.
Так, ну що, друзі, повертаємось. Хвилина. Пішла остання хвилина. Напевно, зараз Брукліни підуть п'ятого. В принципі, їм нема що втрачати, адже е, їм, що, що нічия, що поразка, не важливо. Е, по великому рахунку, їм треба тільки перемога. В принципі, насправді, як і для... Хоча ні, для темпу, якщо б, б, говорити про боротьбу за друге місце, звісно, їм любий заліковий пункт, він буде доречним. Але якщо говорити, наприклад, за перше місце, то в цьому матчі їм треба тільки перемога, щоб у них зберігали хоч якісь, принаймні, математичні шанси на е, золоті медалі. Удар по воротам від Панова, можна ще раз бити. двадцять секунд. двадцять одна секунда, так, підказує арбітр командам. двадцять одна секунда залишається грати. Тут Штаньков ставить корпус, але Шатохін на місці. Шатохін бере м'яч до рук. десять секунд. десять секунд. Панов. Ну і все, напевно, Бруклін вже... А, хоча ні, зараз. Зараз треба бігти. Треба забивати зараз, треба бити по воротам, але Кандубін перехоплює цю передачу і арбітри сигналізують нам про завершення матчу. Рахунок три три. Бруклін не бере поки що золоті медалі в цьому матчі, але, можливо, якщо Атлетіко Київ втратить свої бали сьогодні, то все ще може бути. Цей матч для вас коментував Богдан Костюк, завершив коментувати Владислав Ващенко. Ну і не перемикайте, зараз будуть післяматчеві коментарі команд.
Хлопці, можна на інтерв'ю?
Матч завершено з рахунком три три. Чекаємо представників команд у флеш-зоні для інтерв'ю. Ты возьмешь? Я тогда пойду гулять.
Может, ты еды возьмешь?
Ну, я ж туда иду.
Ну, Друзі, капітан команди Бруклін Штанько Олексій. Як воно не перемогти в цьому сезоні? Сьогодні нічия. Це не поразка, але тим не менш трошки не вистачило, щоб оцю серію таку переможну продовжити.
Ну, неможливо всі ігри перемагати, це вже було б занадто. Суперник доволі таки непоганий. Скажу так, що ми зіграли свою, напевно, найгіршу гру в цьому сезоні. Вийшли якось розбалансовано, десь, напевно, все ж таки переналаштувались на суперника, то багато браку було, багато не забили своїх моментів, дали супернику забити там, де він, в принципі, не повинен був забивати. Але це футбол, таке трапляється.
Це якось психологічно сьогодні, от на початку не пішло через цю, ту, ну, розслабились, можливо, є таке. Чи просто щось по грі не так, були готові максимально, але не так.
Я не скажу, що ми були розслаблені. Ми налаштовувались на цей матч два тижні. У нас на минулому тижні не було гри, тому два тижні ми налаштовувалися на цей матч. Ми розуміли, що для нас це практично фінал, що треба буде перемагати в будь-якому випадку, щоб оформити чемпіонство. І десь це, напевно, з нами зіграли якийсь злий жарт, тому що хлопці перегоріли, я би так сказав, переналаштувалися, кожен хотів взяти на себе десь ковдру перетягнути. Дуже багато браку.
Але, хлопці, я так розумію, ніхто з вас не розчулений, все окей, працюєте далі.
Так, а вже ж, це гра, ми не програли, один бал здобули. Тобто це непоганий все ж таки результат. Будемо грати ще далі, ще два, два тури до кінця, ще є матчі. Будемо далі боротися.
Ми бажаємо не втратити очки в цих двох турах, що залишилось, оформити чемпіонство в цьому сезоні. Дякуємо за сьогоднішній виступ. Дякую. Зупинили Бруклін, ну, переможну ходу Брукліну сьогодні. Скажіть, що не вистачило для перемоги? Можливо, ну, бо потенціал був. Олексій Штанько з Брукліну сказав, що там деяк, ну, не погодився з, там, з деякими вашими голами, сказав, що, можливо, там вони пропустили їх пом- через власні помилки, ви не, не мали забивати. Але ми бачили зі сторони, що матч складався так досить енергійно від вас. От трошки не вистачило для того, щоб там плюс один гол, можливо. Що, на вашу думку, причиною є сьогоднішньої нічиї?
Е, ну, загалом, я не скажу, що нам щось не вистачило. Ми задоволені грою, в першу чергу. Е, насправді ми грали на перемогу, але під кінець, напевно, фізично підсіли. Е, команда грає перший раз, ну, перший чемпіонат свій. Якщо навіть порівняти з Брукліном, з Брукліном, у них досвіду скільки, в п'ять, в шість, в десять разів більше. Ну, це видно, що команда зіграна. Ми трішки підсіли в кінці, але загалом я рахую, що результат по грі. Тобто ми... Кожен забитий гол – це чиясь помилка. І так як ми пропустили, так і вони пропустили, ну, все, на що награли. Тобто все закономірно.
Який стан в команді зараз у вас? Ну, психологічний в цілому, як, як вам цей сезон, які висновки, можливо, зараз можете зробити?
Все чудово. Ми насправді, як для першого сезону, взагалі показуємо чудові результати. І Настрою команди боротися за медалі. Що ми робимо? Приємно бути командою, яка, як ви кажете, зупинила Бруклін. Я рахую, ну, якби у нас було трошки більше досвіду, ми не втрачали очки в тих матчах, де ми втратили. Ну, можна сказати, з аутсайдерами командами, так? Ми б також боролися за це чемпіонство. Ми нічим не гірші.
Ні, це безумовно. А на поєдинки, які залишились, який настрій, які плани?
Плани тільки перемога. У нас з Асістент гра, це, грубо говоря, гра за медалі. І ю еф сі Old Boys також бойова команда. Легко не буде, тому налаштуємося на перемогу.
Супер. Дякуємо вам за сьогоднішній виступ. Бажаємо подальших успіхів.